А ось у Новосибірську спалахнув склад паливно-мастильних матеріалів. Стовп диму було видно із різних частин міста. Полум'ям охопило приміщення площею 4,5 тисячі метрів квадратних. Пожежу приборкують одразу три бригади МЧСників. На місце загоряння відправили ще й пожежний потяг. В місцевих пабліках повідомлялося, що двох людей постраждалих на пожежі намагалися реанімувати. Однак в російському МЧС заявили, що загиблих чи постраждалих на цій пожежі немає.
І у Португалії там сталася шалена аварія. На авіашоу зіштовхнулися літаки, які призначені для виконання трюків. На відео можна побачити, що під час зльоту вгору один з апаратів втратив контроль і полетів ще вище, а потім почав падати до землі. Як виявилося, зачепило його хвостову частину, розповіли в Reuters. Один з пілотів загинув, інший дістав поранення. Розпочалося, зрештою, розслідування інциденту.